Світова економіка опинилася в шоковому стані після запровадження президентом Трампом тарифів на експорт до С Ш А. Триває падіння на фондових ринках. Так, індекс ес енд пі п'ятсот, який представляє провідні американські компанії, та NASDAQ, який репрезентує високотехнологічний бізнес, протягом минулих двох діб обвалилися більше ніж на десять відсотків. Реакція держав світу на тарифи Трампа відрізняється. Ізраїль та Індія просигналізували про готовність до переговорів і взаємні поступки. Євросоюз обіцяє запровадити аналогічні тарифи, але наразі розглядає варіанти дій. А Китай вже відповів дзеркальними тарифами. Нагадаємо, президент Трамп запровадив десятивідсоткові тарифи на імпорт з усіх країн світу до С Ш А. Вони діють з п'ятого квітня. Ще близько шістдесяти країн, які продають до С Ш А більше товарів, ніж купують в Америки, отримали додаткові тарифи. Так, загальна тарифна ставка для Камбоджі становить п'ятдесят дев'ять відсотків, В'єтнаму – п'ятдесят шість відсотків, Китаю – п'ятдесят чотири відсотки.
Зараз з нами на зв'язку Василь Фурман, доктор економічних наук. Пане Василю, вітаємо.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Василю, десять відсотків мит для України – це так як для більшості країн, зокрема і президент України Володимир Зеленський, він теж реагував на ці введені мита. Але що стосується загалом України, виходячи з того, що ми включені в торгівельні ланцюжки по всьому світу, як загальні е, мита, зокрема найбільші, які введені Трампом стосовно найбільших економік світу, можуть вплинути на нас?
Дякую за запитання. Дивіться, ну давайте говорити мовою цифр. Якщо е, дивитися на український експорт до С Ш А, то він складає сьогодні близько два відсотки від загального обсягу продажів за кордон. А, тому макроефект е, ну, в даному випадку обмежений на нас. Хоча е, два відсотки це до С Ш А, а основним торговельним партнером у нас є Європейський Союз, і там більше шістдесят відсотків ми туди поставляємо. Ну, зрозуміло, що якщо почнуться далі розвиватися в активній фазі торговельні війни, то це буде впливати на Є С, і, зрозуміло, потенційно може впливати і на нас, але поки що там відповідних розрахунків немає. Друге, металургія. Металургія у двадцять четвертому році експортувала до С Ш А там чавуну на триста шістдесят три мільйони доларів і сталевих труб на сто тринадцять мільйонів доларів. Зрозуміло, що підвищення двадцять п'ять відсотків тарифу, а там двадцять п'ять відсотків було, може зменшити обсяги продажу і підвищити податковий тиск на галузь, що вже відчуває наслідки війни і так, без цього, і зростання енергетичних витрат. Тепер, якщо ми говоримо про аграрний сектор, то тут прямий ефект на експорт продуктів харчування невеликий, але Якщо інші країни, Є С, Китай, Австралія, запровадять контрзаходи проти американської кукурудзи чи сої, українські постачальники зможуть зайняти звільнені ніші завдяки конкурентним цінам і налагодженій логістиці. Світова невизначеність також сьогодні це фактор, який впливає в тому і числі і на нас, тому що ну, ви перед цим зазначали, що глобальні ринки відреагували падінням індексів і зростанням побоювань рецесії, і це може ускладнити доступ до фінансування для українських експортерів і підвищити вартість запозичень. Що робити тепер Україні, тобто в таких, ну, складних умовах? Перше, це диверсифікувати ринки, нарощувати експорт у Є С, Азію, Африку, інші країни. Друге, підтримувати експортерів, компенсувати частину тарифних витрат, розвивати програми страхування експортних ризиків. Третє, лобіювати винятки, ну, наприклад, просити адміністрацію С Ш А про спеціальні преференції. Четверте, наприклад, там, підвищувати додану вартість, інвестувати в переробку, сертифікацію, стандарти якості, ну і так далі. Тобто заходів може дуже-дуже багато бути. Ну і будемо надіятися, що, можливо, для України ці тарифи будуть переглянуті, тому що, ну, дійсно, якщо дивитися, скільки ми, ну, наприклад, ми експортуємо там близько дев'ятисот мільйонів доларів, а імпортуємо з С Ш А там більше ніж два з половиною мільярди доларів. Тобто, ну, ми бачимо, що торговельне сальдо там в рази в сторону Сполучених Штатів Америки. Тому у нас є дуже багато козирів, плюс, до речі, ресурсна угода, яку ми маємо підписати з С Ш А.
Так.
Тому це може позитивно впливати на те, щоб все-таки тарифи були зменшені для нашої держави. Але побачимо, як воно буде по факту.
Так, скажіть, будь ласка, а от питання, яке зараз всіх цікавить, що буде з американською валютою? Власне, от як дії Трампа зараз позначаться на курсі долара і на світовій інфляції?
Дякую, це дуже дійсно цікаве питання. І ми бачили, що валютні ринки, вони відреагували, ну як, долар почав послабнув, скажімо так, відношенню до основних валют світу, там, зокрема щодо євро, там, швейцарського франку чи там е, японської єни. Е, тому, ну, поки на даному етапі це так, але е, валютні ринки, вони є достатньо волатильні, ну, тобто вони змінюються, тобто і вони не люблять слово війна і слово взагалі. А, і тому, от я пам'ятаю, до речі, коли Трамп лише переміг, на виборах президента США у листопаді минулого року, як долар посилювався, євро послаблювався по відношенню до а, долара. А потім, ну, коли там тільки почали говорити про ці тарифні війни, потім запроваджуватися вони почались, то ми бачимо, що ситуація навпаки, і євро відвоював втрачені позиції, навпаки посилюється по відношенню до долара. Тому, якщо ситуація, наприклад, ну, в недалекому майбутньому там зміниться, там в кращу сторону, то, в принципі, можна говорити про те, що ситуація на валютних ринках буде стабілізується. Тепер просто повернемося до нашого валютного ринку в Україні, тому що ну, так історично склалося, що українці довіряють долару, довіряють, до речі, і євро, але євро – це вже там, ну, друга валюта, тобто на першому місці історично долар. Тобто тільки було оголошено про, ну, про торговельні війни, про тарифи Трампа, то долар втратив, до речі, у нас там мінус шість копійок, а євро, до речі, навпаки, посилилось на плюс три копійки. Ну, це незначні коливання, ми ж розуміємо, що Нацбанк проводить політику керованої гнучкості, і вона, гривня, по відношенню до долара, може коливатися в ту чи іншу сторону. Тому е, там купувати долар, ну, чи там купувати євро, якщо у вас є гривня, ну, я не бачу сенсу, а, тому що гривня на сьогодні є, вона більш є інвестиційно приваблива, і Нацбанк робить для того все, щоб вона, ну, ставки на сьогодні, ну, в цих умовах а, війни, в умовах, що інфляція у нас достатньо немала, Нацбанк проводить жорстку монетарну політику, це значить, що достатньо висока облікова ставка п'ятнадцять з половиною відсотків. Тобто, і це говорить про те, що гривневі активи, зокрема там депозити в банках чи військові облігації, тобто вони є привабливими. Тобто люди, якщо ви, ну, люди, якщо розміщують кошти свої гривні в військових облігаціях, наприклад, то вони можуть заробити там шістнадцять, вісімнадцять і більше відсотків річних. Ну, по суті, така ж сама дохідність є і е, на депозитах банківської системи.